15-те запитання. І 1 000 000 гривень на кону. Уперше гімн «Ще не вмерла Україна» публічно виконали 10 березня 1865 року під час концерту, присвяченому річниці смерті Тараса Шевченка у Перемишлі. Чому це відбулося саме там? Варіант А. Автори були членами товариства у Перемишлі. Варіант Б. Вірш написаний на основі твору Шевченка. Варіант С. Автор тексту викладав там українську мову. Варіант Д. Автор музики був священником в селі неподалік.
Одразу скажу, що, наскільки я знаю, гімн є оригінальним віршованим твором, тобто він не базується на інших поезіях. Тому, скоріш за все, це не варіант Б, він не написаний на основі твору Шевченка.
Ну, ви пам'ятаєте авторів?
Чубинський.
А музика?
Музику завжди не пам'ятаю, ніколи не любив музику.
Ну, я вам скажу, це Вербицький.
О, точно, Вербицький. Я не знаю, на жаль, біографії Вербицького. Я не знаю, чи він був священником. Ну, тут не можу іншого сказати. Варіант, що автор тексту викладав українську мову, це дуже класний варіант, мені дуже він подобається. Ну, тобто це прям... Тоді були товариства української мови, ну, але ось були членами товариства, з іншого боку, і такий варіант є. Ну, тобто, дуже близькі варіанти. Але і А, і С, мені здається, більш вирогідними. Священником. Ну, якщо думати логічно, то перше виконання було пов'язано з тим, як гімну, не як вірша, а як гімну, що в нього мають бути і слова, і музика. Тому, скоріш за все, автор музики мав був присутній. Він мав, не знаю, роздати партитуру, якось налаштувати, я не знаю, хто співав, на акапеллу співали, чи вони співали. Ну, коротше. Тому, скоріше, все ж таки, А, ну, коротше, А є перетином всього. А класна відповідь. Були членами товариства в Перемишлі.
Я схиляюся до того, щоб забрати гроші і не давати відповіді, бо насправді тут я просто, ну, всі варіанти схожі на правильні, і все може бути правильно. Я забираю гроші, припиняю гру і хочу щиро подякувати вам за гру. Це було чудово.
Ви припиняєте гру і хочете забрати 500 тисяч гривень.
Так.
Це ваше остаточне рішення.
Це моє остаточне рішення.
Ми зупиняємо гру. Але хочете знати правильну відповідь.
Звісно, дуже хочу. Я би відповів, чи автори були членами товариства Перемишля.
А як би відповів Дмитро?
Я практично впевнений, що правильним є варіант Д. Наскільки я пам'ятаю, Вербицький таки працював священником неподалік Перемишля.
Вербицький і Чубинський, автори гімну України, могли бути членами одного товариства у Перемишлі. Якби вони хоч раз, хоч єдиний раз перетиналися за життя. Вони так і не познайомились.
Ух ти.
Михайло Вербицький був не лише талановитим композитором, а й священником у селі Млини біля Перемишля. Я думаю, що ви прийняли правильне рішення. 500 000 ваші. Я вас вітаю.
Дякую вам дуже.
Було дуже приємно з вами грати.
Дуже приємно.
Перемоги нам і миру.